Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Ну що, вибори минули, є результати виборів, Навроцький буде президентом. Е, чи це змінить щось для українців на території Польщі? Чи треба пакувати валізи? Чи продовжать ТимчасовийЗахист? Що буде зі статусом Укр? Що буде з пільгами? А як далі нам жити українцям на території Польщі? Ось такі запитання посипалися мені в директ, в коментарях, в приватних повідомленнях. Я би попросив не нервуватися, не кіпішувати і не видумувати того, чого немає. Ніхто українців з території Польщі не вижене, ніхто їм не скасує тимчасового захисту, ніхто їх не депортує. І ТимчасовийЗахист продовжать і далі. Європейська комісія прийняла рішення. Всі європейські країни продовжують, і Польща в тому числі продовжить, навіть після того, як Навроцький став президентом. Чи змінить це щось для України в цілому? Так, буде трохи складніше працювати з Польщею українській владі. Але українців на території Польщі плюс-мінус два мільйони. Мільйон має статус Укр, PeselUkr, інших, інший мільйон працюють без додаткових статусів. Робочі візи, карти побиту, безвіз і тому подібне. Як ви думаєте, новий президент Навроцький, він ворог собі і своєму народу? Я думаю, що ні. Він хоче вистрілити собі в ногу, в коліно? Я думаю, що ні. І як ви думаєте, якщо два мільйони громадян України виїде з Польщі, це для Польщі буде добре чи погано? Я думаю, що це буде трагедія, дуже жорстка. І ніхто цього допускати не буде. Чи будуть якісь зміни стосовно тимчасового захисту для українців на території Польщі? Можливо, будуть. Але правляча коаліція, вона залишається така, яка була. Змінюється тільки президент. Уряд не змінюється. Поки що, принаймні. Сейм, Сенат, всі ті самі діячі, які й були. Тобто це все буде продовжуватись. Просто, можливо, деякі закони, які будуть прийматися правлячим урядом, Сеймом, можливо, будуть блокуватися. І треба буде їх обходити. Можливо, якісь комунікації з Україною взагалом будуть по-іншому відбуватися. Можливо, щось треба буде по-іншому домовлятися. Але щодо біженців, якраз моїх підписників, українців на території Польщі і в Європі, це не буде стосуватися безпосередньо українських біженців на території Польщі. Ніхто їх рухати не буде, ТимчасовийЗахист буде продовжуватися і все буде гаразд. Та моя рекомендація всім українцям, які зараз на території Польщі і мають можливість собі податися на карту побиту, зробіть це. Якщо ж ні, немає можливості, не хочеться, вам підходить ТимчасовийЗахист, залишайтеся на тимчасовому захисті. Європейська комісія продовжує тимчасовий захист, всі інші країни також, і Польща це також зробить. Просто трошки пізніше, коли новий президент сяде в своєму кабінеті, приведе свою команду, почне працювати, Теж все буде. І тимчасовий захист також буде продовжуватися для українців на території Польщі до двадцять шостого року. А далі вже подивимось. тринадцятого-чотирнадцятого червня буде засідання міністрів внутрішніх справ Польщі в тому числі. І вони будуть приймати рішення також і про тимчасовий захист. Чи буде там якесь позитивне рішення до двадцять сьомого року? Не знаю, почекаємо того числа. Але з приходом нового президента для українських біженців на території Польщі суттєво нічого не зміниться. Навіть якщо будуть якісь зміни, це будуть якісь косметичні зміни для українців. Тобто, якщо тимчасовий захист буде прийматися, а він буде прийматися, можливо, будуть якісь інші нюанси, про які ми будемо дізнаватися пізніше. На даний момент, сьогодні, завтра, післязавтра, чи навіть через місяць для українців на території Польщі нічого не зміниться. Тому не потрібно збирати валізи, не потрібно шукати іншої країни для переїзду. Що у мене дуже багато сьогодні е, таких повідомлень прилетіло. Так, цей президент говорив, що він проти того, щоб Україна була в НАТО. Так, він говорив про те, що він не хоче, щоб Польща допомагала Україні. Але це було спрямовано на виборців, які підтримували, знаєте, того е, представника Конфедерації Брауна, Мерца, чи як його там, Мерна, не пам'ятаю його прізвище. Він хотів забрати собі тих виборців, які були конкретно проти України та українців. Але не факт, що він сам цього буде дотримуватися і що в нього думка не зміниться. А я думаю, що думка зміниться сто відсотків. Під тиском європейських країн в нього точно думка зміниться. Він вже, напевно, бачить, що відбувається з Орбаном, з Фіцо, як шукаються шляхи обходу їх, їхніх вето в Європейській комісії чи в Європейському Союзі, коли вони блокують там допомогу Україні чи ще якісь інші позитивні тенденції для України. Я думаю, що він цього не буде хотіти. Він так само, як і інші президенти Польщі, за Польщу в тому числі, буде хотіти і фінансові надходження з Європи, щоб розвивати Польщу, і позитивне ставлення Німеччини, з якою вони мають багато бізнесу, Великої Британії, Франції. Тобто це все буде просто після того, як він стане на посаду президента, війде в суть справи, почне читати секретні матеріали, які були йому до цього недоступні. Він зрозуміє, що Україну потрібно буде підтримувати, хоче він цього чи не хоче. І краще мати попереду себе українську державу, яка захищає від Росії, ніж попереду себе вже Російську Федерацію, яка буде ось-ось на кордоні. Це все точно буде відбуватися. Та й плюс президент Польщі не має такого впливу, щоб взяти, перекреслити всі закони, поміняти всі закони, прийняти їх по-новому.
Це трошки по-іншому працює європейська країна, все ж таки ніхто йому не дасть можливості щось зробити так, щоб нашкодити великій кількості біженців. Але ніхто не буде виганяти, депортувати чи щось погане робити українцям на території Польщі, тому що вони з українців на території Польщі заробляють мільярди. А це невигідно, щоб мільярди перенеслися в якусь іншу країну. Я думаю, це розуміє кожен політик в Польщі та Європі. Тим більше після того, як українське ес бе у спрацювало на території Росії, я думаю, що дуже багато хто в Європі і в Америці по-іншому почав дивитися на Україну. І так само новий президент Польщі подивиться, що він може втратити, якщо він перестане працю-, якщо він перестане допомагати Україні, а такого ніколи не буде. Якщо він буде проти України в НАТО, якщо щось буде робити наперекір Україні, що може спричинити, не знаю, програш України, прохід Російської Федерації ближче до Польщі. Я думаю, що це все він осмислить, і вже після оцих подій на Росії дуже багато політиків, лідерів Європи по-іншому будуть дивитися на Україну як на партнера, як на ту країну, яка без зброї, без далекобійних ракет, літаків змогла зробити те, що вони навіть близько не уявляли, що може бути. Третину російських літаків, бомбардувальників ми взяли і знищили, заїхавши фурами, дронами, постріляли, постріляли і все гаразд. Тобто це все буде впливати в дальнішому на співпрацю між Україною та Польщею. Це сто відсотків. Просто зараз ще ейфорія після виборів, там ще дуже багато в них нюансів буде, поки він прийде до влади, до того всього. Ще багато що зміниться, повірте мені. І не буде великої зміни в Польщі щодо українців і України. Та, те, що він говорив, він говорив, і, можливо, частково він буде з тим і далі погоджуватись. Але ви знаєте, перед виборами всі багато говорять і обіцяють. Насправді, коли приходять вже в свій кабінет до владного крісла, все по-іншому зовсім відбувається. І так само буде в Польщі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую, що ви додивилися до кінця. Впевнений, що ви зробите правильні рішення. Підтримуйте цей канал, підпишіться, втисніть вподобайку для того, щоб більше людей, більше громадян України знали цю інформацію і знали більше. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.